Таємниці метро, раритетний вагон, спальня та лазарет для поїздів. Напередодні свого 52-го дня народження столична підземка відчинила двері для відвідувачів. За куліси метрополітенівського життя зазирнула Тетяна Іванченко.
44-й маршрут принимаем на 17-ю канаву.
12 годин на день вона слідкує за тим, аби поїзди не заблукали у підземних лабіринтах. Рація та точна схема колій допомагають пильнувати більше ніж 40 машин. Після того, як залізні коні розвезуть пасажирів, вони повертаються до своєї домівки. Тут двічі на день над ними чаклують техніки.
40 минут на осмотр и 40 минут на устранение неполадок.
Фотокамери фіксують найцікавіші фрагменти екскурсій. Історія метро магнітом притягує не тільки майбутніх інженерів та машиністів.
Случайно день рождения в трамвае кафе отпраздновала, ну вот и как-то связалось так, что теперь транспорт часть меня, скажем так.
На практиці все просто. Спустився під землю, почув контрольне, обережно двері зачиняються і поїхав. Та чому підкорюється металевий організм, має такий вигляд.
И вот самая главная часть любого метровагона, без которого он никуда не поедет, это мотор.
Іноді навіть 20-тонні перевізники опиняються на лаві запасних, тоді їх відправляють до спеціальних лікарів. Це місце називають шпиталем для вагонів. Тут пульсує технічне життя метрополітену. Хворим перевізникам міняють колеса, енергетичні артерії та роблять операції на металевому серці. Такий вагон перевозив перших пасажирів столичної підземки. Це зараз його називають раритетним, а півстоліття тому такий залізний кінь вважався екзотикою, а його приборкувач – справжнім майстром.
Окинув взглядом свой вагон, прощай, мой конь железный, со мной последний перегон ты отработал честно.
Минуло майже два десятки років після того, як народилися ці рядки, але попрощатися остаточно зі своїм сталевим другом Микола Трохимович так і не зміг. Тетяна Іванченко, Андрій Костюк, новини телеканал «Інтер».